На апаратній нараді з представниками структурних підрозділів Миргородської міської ради та її виконавчих органів міський голова Сергій Соломаха обговорив ключові аспекти нового бюджетного року та забезпечення життєдіяльності громади. Так він зазначив, що треба максимально зосередити увагу на фінансових питаннях, що зазвичай виникають у цей період. Уже заплановано проведення засідання виконавчого комітету, на якому розглядатимуть підсумки виконання бюджету Миргородської громади за минулий рік, а також представлять інформацію про результати роботи відділу у справах дітей. Наприкінці січня проведуть засідання сесії Миргородської міської ради.
Фінансових ніяких питань ми не розглядаємо, крім двох. Допомога військовим і друге – це укриття. Земельні питання розглядаємо таким чином. Якщо до того часу ми проведемо позачергову сесію, створимо, зем-, створимо комісії, переформатуємо комісії, значить, будемо розглядати земельні питання. Якщо ні, значить, на цій сесії переформатовуємо комісії земельні, земельну і інші. І, і потім е, наступну сесію, вірні, позачергову робимо тільки по земельних питаннях на початку лютого.
На нараді також було відзначено, що триває реорганізація в апараті міської ради та її виконавчих органах. Наразі виникає багато організаційних питань, які потребують вирішення. За словами начальника фінансового управління Сергія Скляра, незважаючи на складнощі минулого року, Держказначейство своєчасно виконало всі зареєстровані видатки. Бюджет дві тисячі двадцять третього року був виконаний в повному обсязі за всіма показниками. Йшлося й про те, що в нинішньому році використання вільних залишків законодавчо регламентовано по-новому.
Стосовно залишків нас попереднього року, які можна використовувати в цьому році. Ще раз наголошу, в нашому варіанті це три напрямки. Це захищені витрати, заробітна плата, харчування, енергоносії, медикаменти, укриття і допомога військовим. Все. Більше ні на що ми в цьому році не зможемо спрямувати. Також законодавець нас зумовив і всі інші залишки по спеціальному фонду теж спрямувати на ці цілі тільки.
Наприкінці наради Сергій Соломаха наголосив на необхідності зосередитись на роботі по всіх напрямках, щоб забезпечити стабільний розвиток Миргородської громади в дві тисячі двадцять четвертому році.